Ну а такого ви точно ще не бачили. Мовний скандал тільки навпаки. У банку відмовилися обслуговувати клієнта російською. Між працівницею і чоловіком сталася суперечка, і жінка не забажала далі спілкуватися, якщо клієнт не перейде на державну мову. І що зробив чоловік? Він обурився, зняв відео та виклав його в інтернет. І відео набрало вже більше п'ятнадцяти тисяч коментарів. Я вже мовчу про перегляди. Що пишуть люди і чи мають право відмовити вам в обслуговуванні, якщо ви звертаєтеся іноземною? Про це далі в сюжеті.
Шановний, шановний, не треба мені качати права, будь ласка.
Вы представитель, вы представитель банка.
Це одне з відділень Приватбанку. На відео, яке чоловік розмістив в інтернеті, підписав, що конфлікт виник через відмову замінити купюру на новішу. А далі суперечка переросла в мовний скандал.
Я не розумію російської мови взагалі.
І англійську. Це ваші проблеми, якщо ви не розумієте.
Ролик став настільки вірусним, що вже зібрав понад п'ятнадцять тисяч коментарів. Більшість дописувачів підтримали працівницю банку за її позицію.
Добре, тоді можете піти е, в інше місце, де розуміють російську мову. Я не розумію російської мови.
Вы обязаны э, принимать клиентов.
Не, не зобов'язаний.
Натомість автора коментатори розкритикували.
Яка вона молодчинка, вона так виховано поставила на місце цього недоклієнта, якому всі зобов'язані. Була свідком такої ж бесіди, і банки не обслуговують російською, і це супер, це правильно, працівниця супер.
Жінці премію. Банк зобов'язаний обслуговувати людей на державній або міжнародній мові. Російська не входить ні в одну з них.
Ми звернулись до представників банку, втім коментувати ситуацію вони відмовились. А ще додали, працівниця діяла за протоколом. Не вбачають жодних порушень в діях працівниці банку і юристи.
Вимагати е, обслуговувати е, чи надавати послуги мені той тією мовою, якою я, е, яку я розумію, і ця мова не українська, і ти знаходишся в Україні, це нонсенс. Е, Захист прав споживачів не покриває е, так, такі норми е, вимог.
Втім, закон більш прискіпливий до установ, що працюють в Україні, адже вони зобов'язані надавати послуги виключно державною.
Закон про е, забезпечення функціональної української мови як державної передбачає п'ятдесят сьома стаття, це порушення е, мовного законодавства, і тут уже у нас є санкції.
У разі, якщо вам відмовляють надавати послуги українською, фахівці радять зафіксувати порушення та звернутись до правоохоронних органів. Компанію спочатку повідомлять про порушення закону. У разі повторного інциденту вже стягнуть штраф.
В порівнянні з двадцять четвертим роком, цього двадцять п'ятого року збільшилася кількість звернень на нашу адресу стосовно порушення мовного закону в різних сферах суспільного життя. Серед лідерів у нас залишається інтернет, на другому місці обслуговування, на третьому, на превеликий жаль, зовнішні вивіски, реклами та оголошення.
За словами посадовця, лише за цей рік було проведено понад сто засідань. Більша частина порушників отримали штраф.